З цим автомобілем його виробник дебютував на американському ринку. Таке авто подарували переможниці конкурсу краси «Королева України дві тисячі вісім». Та я впевнена, що не лише ці аргументи стали вирішальними для тисяч українських автовласників, які придбали собі таке авто. Сьогодні в модельному ряді ми дізнаємося, чим же підкорює Chery Kimo.
Компанія Chery Automobile Co. Limited була заснована тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у місті Уху, провінція Аньхуей. Із самого початку бренд спеціалізувався на виробництві автомобілів, а також комплектуючих до них. Уже дві тисячі п'ятого року активи компанії сягнули півтора мільярда доларів США. На сьогодні в Chery Automobile Company працюють понад тринадцять тисяч людей. Модельний ряд бренду постійно розширюється. Так, наприклад, у найменшому автомобільному сегменті Chery вже має досвід, адже всім відома модель к'ю к'ю має неабияку популярність, у тому числі і на нашому ринку. Але якщо перші кроки в сегменті малюків китайська компанія зробила, скопіювавши відомого однокласника, то Kimo – самостійна розробка бренду. Навіть більше, це перша модель Chery, яка пішла у продаж до країн Європи і Америки. Тож, щоби задовольнити смакові уподобання потенційних покупців на нових ринках, у процесі створення китайці звернулись по допомогу до американців та італійців. Інженери детройтського підрозділу компанії Chrysler Group допомагали з технічним начинням, а визнаний майстер дизайну, всесвітньо відоме кузовне ательє Бертоне, працювало над зовнішністю малюка. Розуміючи прискіпливість потенційних покупців старого світу до новинок авторинку, китайці серйозно поставились до тестування моделі перед початком продажів. Chery Kimo пройшла понад тридцять сертифікаційних випробувань, високошвидкісний тест на надійність загальною довжиною двісті тисяч кілометрів і всебічний тест на надійність у сто тисяч кілометрів. Крім того, модель успішно склала лабораторні іспити на зіткнення у відомому британському сертифікаційному центрі ві сі ей.
Саме ця установа відповідає за допуск нових моделей авто на британський ринок. Що ж стосується виводу Kimo, чи як він називається в Америці Dodge Breeze, на ринок США, свою авторитетну думку з цього приводу висловило видання Wall Street Journal. Журналісти катали машину протягом кількох днів найрізноманітнішими дорогами і, проїхавши загалом дві тисячі п'ятсот кілометрів, дійшли висновку, що виконання китайської новинки на гідному рівні. Це перший стовідсотково позитивний відгук американських спеціалістів щодо продукції китайського автопрому. Український ринок знайомий з брендом Chery з кінця дві тисячі шостого. Протягом року марка увійшла в десятку найпопулярніших у нашій країні і відтоді демонструє стабільно високі показники продажів. Тож новинку Kimo, яку було презентовано в лютому дві тисячі восьмого, наші автолюбителі зустріли із зацікавленістю.
З вами «Модельний ряд» і наш сьогоднішній герой Chery Kimo. Італійці добре розуміються на автомобільній красі. Я це до того, що коли керівництво Chery звернулося до італійських майстрів із проханням намалювати автомобіль, який би поєднував в собі кращі риси хай-теку із практичністю, майстри Бертоне винайшли геніально просте і при тому свіже бачення. У світі, де вигадати щось новеньке для компактної міської малолітражки практично неможливо, дизайнери примудрилися створити продукт, що виглядає свіжо і симпатично. Розробники не стали міксувати безліч вигадливих ліній і витончених вигинів, але передня і задня оптика додає простому і лаконічному кузову такої виразності, що доповнювати його ще чимось було б зайвим. Саме цей привітний погляд є особливістю моделі, і завдяки йому машину одразу пізнають сусіди за потоком. Крім того, фронтальну частину доповнено виразним бампером із симетричним малюнком псевдорадіаторної решітки. У нього ж інстальовано протитуманні фари. Причому протитуманки круглі, а вирізи під них трикутні, спрямовані до колісних арок. Такий акцент додає загальному образу автомобіля дружності, виникає враження, що Kimo вам посміхається. Бічну лінію доповнено легенькою виштамповкою на рівні дверних ручок. Її не стали робити надто виразною, бо в профіль більшу увагу, на думку дизайнерів, мають привертати молдінги, пофарбовані в колір кузова. Крім того, шарму та серйозності силуету додають релінги на даху. Вони, до речі, виконують не тільки декоративну функцію, але про це трохи пізніше.
Майже третину корми займає оптика. Причому форма фар досить неординарна. Та головне, що незвична компоновка світлових приладів тільки покращила їхнє сприйняття іншими учасниками дорожнього руху. Велика площа стопів та ще й наявність задніх протитуманок не дає шансів залишитися непоміченим за будь-яких дорожніх умов. Ще один невеличкий дизайнерський акцент – акуратний спойлерок, що наче слугує продовженням лінії даху. На перший погляд він не надто помітний, але свою роль у формуванні симпатичного загального образу відіграє справно. Коли знайомишся з автомобілем, що справляє приємне враження своєю неординарною зовнішністю, то чекаєш продовження і в інтер'єрі. І Kimo виправдовує очікування. Здавалося б, нічого особливого. Простенький пластик, тканинна оббивка, імітація алюмінію. Але кольорова гама підібрана і скомпонована вдало. Грайливих ноток додає оформлення дверних карт, що перегукується з кольоровим виконанням сидінь. Дуже розумною з боку китайців була відмова від чорного забарвлення пластику. Пануючий у салоні сірий відтінок візуально додає об'єму і розширює простір. На особливу увагу заслуговує комбінація приладів. Ефектні кринички, в яких розташувались основні датчики, претендують на ексклюзивність і беззаперечно є окрасою інтер'єру. Центральна консоль розташована практично під прямим кутом щодо торпеду, і розташування на ній основних компонентів підпорядковано стандартам. Спочатку дефлектор обдуву, потім магнітола, яку, до речі, доповнено роз'ємом міні-ю ес бі, потім налаштування кондиціонера і блок курця. Вінчає композицію важіль перемикання коробки передач. На перший погляд цілком стандартний, але за ближчого розгляду видно, що і тут автори моделі примудрились винайти щось новеньке. Принаймні такого виконання схеми перемикання передачі я ще не зустрічала. Усі ці функціональні речі органічно зміксовані з практичними елементами. Наприклад, дві ніші під кермом або підсклянники акуратно приховані в центральній консолі. Чи додатковий відсік у центрі торпеда, який за розмірами практично наздоганяє бардачок. Хоча габарити автомобіля і суперкомпактні, за відчуттями зсередини він більше схожий на мікровен. Свою роль в цьому зіграло величезне вітрове скло і висока посадка. Хоча налаштувань все ж таки трохи менше, ніж хотілося. Наприклад, кермо регулюється тільки по висоті, а от сидіння водія навпаки вище не піднімається. Та коли опиняєшся на другому ряді сидінь, то відмічаєш, що воно розташоване вище передніх крісел. А це хороша перевага в далеких подорожах і великий плюс для сімей з дітьми, адже діткам буде добре видно дорогу.
А от з точки зору пасажиромісткості невеличкі габарити далися взнаки. Адже трьом дорослим і розсістися на гальорці буде не надто просто, не те, що їхати таким складом у далекі вояжі. Тож подорож у чотирьох – оптимальний варіант для Kimo. Виникає питання, скільки речей цей квартет може взяти із собою? Адже поличку багажника розробники не могли опустити дуже низько, бо під нею повнорозмірна запаска. Отже, об'єм багажного відсіку становить усього сто шістдесят п'ять літрів. Вистачить хіба що для скромного шопінгу. Але тут саме час повернутися до екстер'єру, точніше до релінгів. Вони можуть прийняти ще шістдесят кілограмів вантажу. А симпатичний аеробокс на даху тільки додасть машині солідності. Таким чином, тревел питання для Kimo вирішено. Не слід забувати, що в машині ще й складаються задні сидіння у пропорції шістдесят на сорок. Причому спочатку відкидаються подушки, а потім спинки. Таким чином утворюється простір, у якому вільно розміститься навіть дитячий велосипед.